Она не боїть ся быти смішнов, некрасивов, їй головне, абы вдало ся створити образ, якый заставить задумати ся глядача про сенс жизни. Заслужена артистка України, лауреатка премії імені братів Шерегіїв Наталія Засухіна вже більше 40 років служить в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв. Зіграно десятки ролей, і з каждов із них актриса лишила часточку своєї душі. Честована Наталю, ко вас навчив так файно говорити по-русинськы?
Русинська, українська — це наша рідна мова. Тим більше, що мої батьки з Закарпаття, вони тут народилися, мабуть, це передалося генами, що ти десь знаєш і закарпатський <laughs> діалект, і русинську мову, як ви кажете, пані Віра. Мабуть, це з кров'ю, з батьківськими <laughs> десь генами передалося мені. Не знаю, я над цим не задумовувалася, правда.
Мы є такыми, з якыми людьми зводить нас судьба. Думаю, што коли вы прийшли енну кількість років тому сюди в театр, вы спостерігали за талановитыми нашими актрисами, які, можливо, були вашими вчителями. Хто вони?
Ви дуже праві, пані Віра, тому що я прийшла сюди з Хустського училища, і я прийшла людиною, яка навіть не мріяла про театр. І ще ми працювали в старому приміщенні, зараз там театр «Бавка». І було дуже багато актрис, ну, акторів, загалом актрис середнього і старшого покоління. Мені так подобається, знаєте, згадувати це. Там були дуже маленькі гримерки, там не було різних, ми всі були разом. І коли ти приходиш з училища, я кажу, коли про це не мріяв, і коли ти поринаєш у цю атмосферу, коли в двох малесеньких гримерках сидить, була чоловіча і жіноча гримерки. І коли ти в цій жіночій гримерці, і там на окремому стільчику сидять заслужені старші актори, а ти десь у третьому ряді стараєшся через дві, це загримуватися через дві актриси, які сидять. І ця атмосфера настільки надихала. От для мене були актриси тоді Марія Сочка, Марія Федорівна Харченко. Знаєте, тоді було ще таке слово, тепер воно не використовується, не знаю, можливо, десь, але було таке «наставник».
І коли приходив молодий актор в театр, до нього так гласно-негласно закріплялася якась старша актриса, або ти сам до неї підходив і казав, що можна ви будете моїм наставником. І якось тоді це не було якось не зазорно. Підходили актриси. Для мене, я вибрала для себе, хто, може, пам'ятає, Марина Єніна. Вона просто за мною спостерігала. Вона не нав'язувала, вона до мене підходила. Тоді ж я не грала таких глобальних ролей, я вже після 45 почала десь головні ролі грати, тоді в казочках виходила. Але вона після кожної репетиції десь, вона за мною спостерігала, якщо навіть вона не була зайнята в тому, вона мені давала свої поради, не нав'язуючи, але робила розбір ролі. Вона каже: «Я розумію, що ти тут не розумієш, давай я тобі допоможу». Мені подобалася Людмила Дмитрівна Іванова, ну, вона більше як співачка, як виконавиця таких оперетних ролей. Я сама по собі не вмію дуже співати. Так сиділа. Дуже багато допомагала мені Людмила Михайлівна Котик. Теж вона дуже прямо по кожному слову могла з тобою працювати і казати, як його треба вимовляти, як його треба... Це багато з нами, бо я не тільки одна прийшла тоді в театр, нас прийшло четверо з курсу, і вони кожному готові були допомогти. І ми це сприймали як Подарунок.
подарунок долі.
Так, як те, що я не знаю, може, я не права, але я говорю зараз з молодим колегам, які хочуть це почути. І розумієте, коли вам не роблять зауваження, коли вас, значить, вас не бачать, ви не цікаві, на вас не цікаво дивитися, тому що коли ви цікаві, за вами цікаво спостерігати, так і про мене було. Знаєте, вони за мною спостерігали, потім казали: «Не туди, навіть в масовці, ти не те робиш. Дивися, тут така ситуація, тут така». Ну, звичайно, були режисери, і вони давали задачу. Але, знаєте, коли режисер робить постановку, є головні герої, на масовку не так <laughs> на люд звертають уваги. І вони звертали уваги на все, що ми робили. Як ми танцювали, як ми виходили, як ми, вони мене, от я дуже ці пам'ятаю моменти, коли ми грали «Дай серцю волю», «Циганка Аза» тоді була, «Ніч на Івана Купала». Марина і не казала: «Якщо ти хочеш виглядати на сцені, значить, ти сама собі зробиш віночок». Навчила робити віночок, сама робила. Перші віночки, які в мене були на сцені, це вона робила своїми руками, закупляла ці стрічки, дуже багато стрічок було.
Це своєрідна енергетика.
Так, і, ну, це дуже допомагало. Тоді підключалися молоді актори, була тоді Лідія Єщук, тоді Рая Нарчук, теж актриси молоді, ще тоді, ну, рахувалося 30-35 років, це молоді актриси. <laughs> І зараз уж їх переросла, ого-го, як.
Ви вже згадували Людмилу Іванову. Так. Що вас вразило в ній?
Ну, знаєте, вона, я коли прийшла, ще працював і її чоловік, але ми разом співали дуетами, тоді ми ставили, Саркісянц Розмарі ставив, вона грала головну героїню, і її голос, так як вона себе поводить. Знаєте, можна говорити, що вона маленька, травістюшка, це, але наскільки вона створювала ці образи іменно вокальні. Музично-драматичний театр, він, мабуть, ну, це, може, моє помилкове, не вимагає якихось оперних голосів, хоча це дуже добре, коли людина вміє <laughs> так співати народне. Але коли співала Іванова, це було дуже захоплююче. Ти дивився, слухав, і вона завжди тобі могла теж допомогти. Вона могла з тобою позайматися. Хоча були викладачі вокалу і так далі, але от що мені дуже запам'яталося, наші актриси, вони завжди були напоготові допомогти молоді.
Я спочатку вас сприймала так, як актрису одної ролі, вашої циганки. Але коли я подивилася моновиставу «Чиріклі», ви для мене відкрилися. А що вам помогло створити сей образ?
Ну, якщо ми вже заговорили, і дуже багато людей сприймають, що Засухіна Наталя може тільки циганкою виходити на весіллях, на днях народженнях. Да, цей мені образ подобається, десь він був створений не просто так. Колись в 90-ті, це коли було тяжко, і такий виник образ.
Бо тоді, напевно, і не платили зарплату, і треба було годувати сім'ю.
От без цього, ну, годувати, не годувати, але гроші не платили по 3 місяці. Ну, ви знаєте, таке було наше життя, це було. І в театрі теж так само не платили. І тому треба було десь підзаробляти, і виник такий образ Моргіти, і ми трошки його розвивали, і вже, слава Богу, 22 роки чи навіть більше він тримається у нас в Закарпатті. А на рахунок Чиріклі, мабуть, у Олександра Гавриша, це є автор цієї п'єси «Чиріклі», «Циганська мати». Мабуть, теж у нього виникла ця ідея після того, як він мене бачив в ролі циганки, і не тільки по весіллях, але ще я перед тим зіграла роль циганської матері Гордилі в «Крок від любові», так називається, «Циганка Аза». У нас була версія Василя Васильовича Шершуна, «Крок від любові».
Сину мій, сину, чи не казала я тобі, що не можна зраджувати кровних? І нам завдав стільки горя, і сам скуштував гіркот. Від великої любові до страшної ненависті крок. Лише один крок. Василю, Азо! Діти мої!
У мене була дуже велика мрія, щоб зробити моновиставу. І він каже: «Давай я щось зроблю і напишу під тебе». І от виникла ця п'єса «Чиріклі». Постановником був Концедайло Анатолій, режисер. Не знаю, ви кажете, що відкрилася я по-новому, но було досить важко працювати над цією роллю. Важко, тому що цигани іменно в нашому краї, так, сприймаються як інший, як кажуть, нарід і так далі. І ми не дуже люди в місті, і це, що будемо скривати, не сприймають циган. Правильно? У нас є якийсь стереотип сприйняття цих людей. І дуже була така осторога, мабуть, так, як сприйме люд, коли прийде на виставу. Але для мене було дуже важко працювати, але потім другу, третю, четверту виставу десь, тим більше я більше прониклася
Може, полюбила ту роль?
А вони всі любимі. Знаєте, коли я починаю працювати, ну, я не знаю, чи це правильно зараз про себе говорити, але мені всі ролі подобаються. Навіть в масовці виходити мені подобається. Я не знаю чому. От я приходжу, і мені все в цьому театрі, бо я тільки в цьому театрі працювала, <laughs> Закарпатському обласному музично-драматичному, зараз імені братів Шерегіїв, воно мені все подобається. Хоч просто виходити на сцену. І тому ця Чиріклі — це моє рідне, і я бачила, як сприймаються люди, і мені настільки тепло і класно від цього ставало. Коли ми перший раз зіграли прем'єру, мій чоловік так і не бачив цю виставу, він боїться, він переживає за мене. І він потім каже: «Знаєш, я був на центральному вході після вистави і дивився, як виходили люди. Для мене спочатку було незрозуміло, чому вони виходили і мовчали. Ну, мабуть, не зрозуміє той, хто не бачив виставу».
Завдання театру, можливо, якраз заставити людину задуматися.
От, це одна з найулюбленіших ролей, так.
Цікаво, як сьогоднішня молодь сприймає якісь пропозиції, бо що гріха таїти, зараз дивимося, вони такі впевнені, здається, Бога за бороду схватили. Як в театрі реагують на ваші якісь пропозиції, зауваження, допомогу?
Ну, знаєте, Віра, хтось чує, хтось хоче чути, хтось не сприймає, робить вигляд, що чує. Але цікаво говорити тому, хто ти розумієш, що він тебе почує і сприйме. Це не обов'язково, це є догма, то, що говорить якийсь старший актор або, ну, там, тому що це моє таке відчуття, але приємно, коли тебе чують молоді актори. Але, як ви кажете, зараз багато інформації, ти багато бачиш, це зовсім інший світ. Зараз молоді можуть бачити стільки і настільки всього. Ми були від того закриті, ми бачили себе, на гастролях ходили на виставу і так далі, всі разом. Це щось підказували. Зараз, можливо, вони цього і не потребують. Я не знаю, правда. <laughs> Вони хороші.
Ще мені цікаво із актрис театру, котрі для вас щось відкривали.
А знаєте, що для мене теж було відкриттям? Колись це була Галина Ушенко. Вона була характерною актрисою, вона була специфічно Як воно називається, у неї була так фігура, так, ну, статура була зовсім, мабуть, не підходяща для актриси, можливо, вона була <laughs> такою героїні, так. Але вона настільки була органічна в цьому своєму тілі. Вона завжди створювала такі органічні образи, що зараз, якщо я закрию очі, я можу навіть повторити її і «Друге весілля в Малинівці», і в тому ж «Дай серцю волю», і тоді режисери розуміли, що вона є актрисою характерною, і давали такі ролі, і вона, ну, за нею було, ну, настільки приємно і цікаво спостерігати, і ти вчився. І, мабуть, це мені десь допомогло, знаєте, в якийсь свій час зіграти Проню Прокопівну. Я дуже люблю українську класику, українських героїнь. І колись мені теж пощастило, можливо, ви просто якось так, ну, тоді не звернули на це увагу, або це я грала Ганну в «Наймичці». Потім я грала другі ролі, ну, але Ганну. І
хто вам допомагав створювати цей образ?
Тоді постановником був Анатолій Юхимович Філіппов. І, ну, він і є досі постановником, тому що ця вистава йде. Але зараз уже по своєму віку і так далі я ту роль не можу грати. От Настя мені дуже подобалась, потім я перейшла на маму, потім перейшла на характерну роль. Але коли я грала Ганну, і Анатолій Юхимович мені допомагав, я відчуваю якось, не знаю, мені дуже подобається грати, тому що там стільки болі, глибини в цих українських жінках. Знаєте, що я розумію тепер їх, як вони це все витримують, що у нас зараз на Україні. Від того, наскільки вони сильні, наскільки вони можуть себе пересилити, от як в «Наймичці» вона прийшла нанятися на роботу і кожен день бачила свого сина, і вона тримала це в собі, вона не могла собі дозволити розкритися йому, і вона розкрилася тільки вже в кінці, коли мати померла, його названа матір.
Зараз театр в період війни як лічить душу?
Ну, по Тому що я спостерігаю зараз, більше почало ходити в театр молоді. Більше взагалі почало людей ходити в театр. Все-таки, мабуть, ви праві, воно зцілює театр, тому що зараз ми настільки в цьому напрягу знаходимося вже стільки, 2 роки, так, третій, і люди настільки, ну, я не знаю, тяжко їм, так, ми не можемо, якби не було, якщо ми напряму не стикаємося з цим, ми це бачимо кожен день і в Фейсбуці, і по телевізору, і так далі, хто в чому дивиться. І почали люди ходити, навіть більше, як перед війною. У нас повні зали, ми стараємося, театр старається робити нові прем'єри, цікаві прем'єри. Ти відволікаєшся на ці годину, півтори, дві. З дітьми дуже багато почало ходити людей, батьки, діти на денні вистави, на казочки. Теж дуже приємно, правда. Можливо, <laughs> знаєте, мабуть, це дало якийсь поштовх, і люди зрозуміли, що не хлібом єдиним, мабуть, так. Не знаю.
Ну, існує така фраза, що театр — це життя, або життя — це театр. Як ви його розумієте? І чи ролі іноді допомагають вам у житті?
Але було би краще, мабуть, якби театр залишався в театрі, а в житті ми були людьми, якими ми є. Не знаю. Мабуть, так.
Ну, справа в тому, що, працюючи над кожною роллю, ти осягаєш душу людей.
Я стараюся не переносити свої це, але я дуже вдячна, тому що дійсно і чоловік, і діти, вони розуміють, що таке робота в театрі. Наприклад, якщо ми вже говорили про Чиріклі, так, і це я більше, чесно, почала розуміти своїх дітей зараз. І я почала зрозуміти, тому що я, можливо, не, ну, я і не хотілося би, але свого сина, свою дочку, по-другому стала з ними спілкуватися. І що діти, вони в любому випадку, і що би не сталося, так само і чоловік, ти їх любиш, і ти їх сприймаєш такими, якими вони є.
І ким би ти не був. І це мені дійсно допомогло. Тому що десь я, в мене такий характер, я трошки перегибаю, я десь порівнювала, і десь це, і це зараз мені згадують мої діти, що з кимось колись, і ще в школі і так далі. Тепер я зрозуміла, ні.
Ти диктатор?
Так. Ну, так. В житті було так. А от коли я зіграла тепер, от, і ту ж Гордилю, і, ну, це якось пов'язано, да, і ту ж Ганну, і десь це я зрозуміла, що дітей треба просто любити. І це зараз мені показує <laughs> моя невістка з внучкою, що дітей треба любити. Їх не можна, їм не можна диктувати, їм не можна їх ламати і робити те, що свої амбіції за їх рахунок реалізовувати. Тому мені дуже, правда, допомогла ця іменно Чиріклі. Так.
Любов, напевно, це найважливіше, що є у житті. А як не стратити ту любов у відношеннях, у творчості?
Треба просто любити. Ну, може, це якесь, кажуть колись, заїжджене слово, але якщо не буде любові, ти нічого не зробиш. Ні в сім'ї, ні на роботі. Тому що, ну, просто тобі подобається. Знаєте, людина просто подобається. Ні. Ти просто до неї звикла. Ні. Все рівно в кожному звиканні і подобається є часточка любові, і вона має перемагати. Ну, це для мене таке сприйняття, як, мабуть, це знайома фраза всім, каже: «Хочеш іти швидко, іди один, хочеш іти довго, іди вдвох». Розумієте? Тому для мене це теж фраза, тому що різне буває, і на роботі буває, але ти через це переходиш і все рівно з любов'ю йдеш далі. Ну, це я так сприймаю. Тому що...
Любов зцілює?
<laughs> Так, однозначно. Однозначно.